Лозівський міський палац культури вперше проводить онлайн-фестиваль «Театр без обмежень». Він триває з третього по восьме квітня. Задля участі у фестивалі мешканці Лозівської громади об'єдналися у вісім команд.
Кожна команда обрала собі назву, обрали за своїм смаком виставу і на своїх локаціях вони це все показують журі. Команди обрали собі українських драматургів. Хтось це представив в сучасному світі, хтось представив в класичному.
Журі оцінює гру акторів-аматорів, декорації та музику. У суботу, восьмого квітня, обіцяють оголосити переможця. Планують також відзначити акторів в окремих номінаціях.
Людям дуже подобається і вони готові працювати і надалі в наступному році, щоб цей фестиваль відбувся, і вони згодні приймати участь. Вони здружилися між собою, вони люди творчі, активні.
Лозівський палац культури не бере участі у конкурсі, але теж готує виставу. Переглянути її та роботи конкурсантів можна на сторінці палацу в Ютуб.